Підсумовуємо четвер. Це «Вікна». Вітаю. Рада сьогодні вибухнула потужним скандалом. Верховна Рада раптово позбавила недоторканності радикала Ігоря Мосійчука. Про це сьогодні вдень попросив генпрокурор Шокін. Він звинуватив нардепа в торгівлі депутатськими послугами. Народні обранці недовго барилися і з першого разу скасували імунітет з колеги. Просто із сесійної зали Мосійчука виводила Альфа. Як усе було, бачила Євгенія Токар.
Вечірнє засідання Верховної Ради на порядку денному антикорупційні закони. У залі раптом з'являється генпрокурор.
Хочу зараз продемонструвати вам один із фрагментів слідчих розшукових дій. Ці злочинні дії вчиняє народний депутат України.
У залі мертва мовчанка. Депутатам невтямки. Про що йдеться?
Прошу дуже уважно подивитися оцей фрагмент.
На екрані демонструють відеозапис. На ньому нардеп від радикалів Ігор Мосійчук. Сам він у залі всміхається, але недовго.
Я тобі помогу по кар'єрі. Я тебе прикрию, даже если ти начнеш видобуток, но параллельно будеш делать документи. Прикрию і з міліції, і з С Б У, і цей.
Угу.
Ну, прокуратуру не прикрию.
Йдеться ніби про заступництво у видобутку бурштину. Спершу лише розмови, далі гроші. Допомогу пропонує і у прикритті незаконної забудови.
Як балакали, сто там тут, коротше.
Угу.
Ну, це все, що, я кажу, все, що, все, що насальто, то непосильним трудом.
Нажито не
По Переяслав-Хмельницькому.
Да.
Що мені з людьми, як почати свій діалог, щоб був він правильний і дієвий?
Діалог дуже простий. Партія йде на вибори, треба гроші.
Угу.
Помагайте партії, партія помагатиме вам.
Зала вибухає аплодисментами. Депутати ошелешені, дивляться стоячи. Далі більше. Мосійчук розповідає, скільки коштує депутатський запит, звернення і виступ з трибуни.
Коштує в районі десяти-п'ятнадцяти тисяч доларів. Я виступлю, я виступлю обов'язково, в п'ятницю буде виступ.
Та виступу в п'ятницю, схоже, вже не буде.
Ви тільки що наочно бачили, наочно бачили самі, як формує своє майно, грошові кошти Радикальна партія, котра йде на вибори.
Прямісінько з парламентської трибуни генеральний прокурор просить депутатів дозволити заарештувати Мосійчука негайно.
Ось моє подання з цього питання. Дуже прошу в цьому залі зараз, щоб Мосійчук не втік.
Я шокований тим, що я побачив зараз. В нашому стаді є паршива овца. Ставлю на голосування надати згоду постанову Верховної Ради України про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Ігоря Мосійчука.
двісті шістдесят два. Постанова прийнята.
Голова фракції біжить до трибуни, вимагає надати колезі слово. В залі здіймається штовханина.
Все, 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 все.
Білий, як полотно, Мосійчук тим часом уже тікає з зали.
Та хай мене затримують, я йду зараз на засідання фракції. Ніякі гроші ні від кого я не отримував, їх немає. Вони вигадали, вони зробили це відео, щоб споплюжити мене в очах людей.
Усією фракцією зачиняються у кабінеті. Навколо купа охоронців, журналісти, збігаються і нардепи. Ті, які у те, що відео змонтоване, не надто вірять.
Коли кажуть, що це провокація Б П П і помста за вихід радикалів з коаліції, це правда. Це Порошенко особисто впихав гроші Мосійчуку в руки, а я особисто заставляв його говорити суми, скільки він хоче отримати за свою нібито депутатську діяльність. Ми всі дорослі люди. Ми всі дорослі люди, ми всі розуміємо, людина просто попалася на безкарності.
Майже година перемовин у закритій залі. В будівлі з'являється Ес Бе У. Пробираються до кабінету. Двері відчиняє головний радикал. Всередину не пускає.
Я народний депутат, недоторканність з мене не знімали, руками не махати і не керувати, тільки через мій труп.
ЕсБеУвці ввічливо вислуховують чергову промову радикалів, а потім Мосійчук виходить сам коридорами, нардепа виводять із Верховної Ради. Євгенія Токар, Олексій Жиленко та Андрій Шурин. Програма «Вікна» С Т Б.